Дівчатка і хлопчики, сьогодні будемо робити найпростіший рецепт, який є на світі, майже з одного інгредієнта, ну два, виходить, бо яйце і цукор. Він ходить, бродить на сторінках інтернету, цей рецепт, і хотіла попробувати і я. Так що беремо яйце, відділяємо білок від жовтка. Ось так. Ну, от так відділили. Тепер білок беремо сюди, будемо збивати. Я чуть-чуть добавлю сольки, бо завжди білок збивається з трошки соллю. Ну, буквально отак капелька. Ось так. І починаємо збивати. Ось так збиваємо до таких устоявшихся таких білка, піків. Ось бачите, воно не падає, не цей. І коли ми збили до цього стану, додаємо чуть-чуть сахарної пудри, але буквально збиваємо 2 секунди. Трошечки додаємо і 2 секунди ще збиваємо. Ось так. Прямо так, бачите, раз і все, щоб воно тільки перемішалося. Ось так. І ось тепер ми накладаємо отак вогнетривкий якийсь стакан, чи який у вас є блюдце. Ось так накладаємо. Я хочу попробувати в мікроволновці одне, а одне зробити в другому місці. Ось так. Ось так накладаємо. Ну, ось так кладемо в мікроволновку і буквально 30 секунд я поставлю на найвищу температуру і 30 секунд потримаємо в мікроволновці. Ну, ось бачите, 30 секунд, воно гаряче. У мене воно вилізло через край отак. Зараз будемо пробувати ложечки. Можна присипати кокосовою стружкою, можна какао, можна чим-небудь, якимось шоколадом, але воно поки гаряче. Ось воно, як ви його назвете? Якийсь пудинг чи якась меренга. Не знаю, як це навіть назвати, бо воно з одного яйця. Бачите, як воно тримається купи. Чується смак яйця. Ніжне таке виходить і солодке дуже. Я, напевно, менше треба цукру давати, бо дуже солодке. Але добре. Так що пробуйте, готуйте. Це я пробую ось тут зробити. Побачимо, як воно вийде.
Як тут поставити 30 секунд, не знаю. Буквально чуть-чуть. Ось так. Гаряче. Ось воно тут теж зробилось. Ось тут воно навіть гарно так підрум'янилось, бачите, трошки видно жовтуватий такий колір, більш воздушне. І ще. Ну, і навіть на смак краще, так що краще там робити смачніше. Ну, ось так, дівчата. Пробуйте, дітям особливо, щоб заманити їх з'їсти. Це і дієтично, воно, якщо цукру менше додати, бо я забагато бахнула. Дітям, щоб оце яйця їсти зранку, не знаю, хто не любить з дітей. Представте, як якесь мороженое чи ще що-небудь. Так що пробуйте.